І ми продовжуємо наше спілкування. Далі про ситуацію на Куп'янському напрямку говоримо з офіцером розвідки загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України Олександром Павленком. Олександре, доброго ранку.
Доброго ранку, бажаю здоров'я.
Це дуже сильно навзаєм, Олександре. Розкажіть, будь ласка, про події останньої доби, можливо, трохи більшого часу на вашому напрямку. Який перебіг?
Так, зараз працюємо, одні з екіпажів працюють на Куп'янському напрямку. Ситуація важка. В цьому місяці кількість боєзіткнень значно більша порівняно з минулим місяцем. Так, маємо непогані успіхи порівняно з ураженням техніки і сил живої противника.
Ми сьогодні воюємо дронами різних типів. Чи можете ви розповісти, в чому є сьогодні наша потреба, які дрони нам ще потрібні, які розробляються, яке майбутнє у нашій війні дронів?
Так, звичайно, зараз маємо можливість тестувати багато виробів, українських виробів. Війна кожен день змінюється в залежності від того, як на конкретному напрямку, яка протидія конкретним дронам, які сьогодні використовуємо. І, власне, від цього відштовхується наш розвиток, тобто пошук нових ідей, пошук нових конфігурацій, нових тактик застосувань для більш ефективної роботи і для більш ефективних уражень.
Чи існують варіанти відв'язатися від залежності від погоди? Чи погодні умови завжди будуть заважати роботі дронів, зокрема висадка акумуляторів, вітер, інші метеорологічні умови? Чи це можна якось долати?
На жаль, ні. Тобто завжди прив'язані до погодних умов, завжди прив'язані до вологості, швидкості вітру. Тобто, наприклад, в зимовий час більша хмарність, від цього маємо меншу видимість, більше навантаження на агрегати, силові агрегати дронів. Тобто, якщо говоримо, наприклад, про розвідувальні дрони, значно почастішали випадки виходу зі строю дронів через вологість, через обмерзання, так само гірше видно камеру і так далі. Тобто завжди це напряму впливає на можливість і якість виконання завдань.
Якщо можна, давайте поговоримо про дії ворога. Якою тактикою він зараз послуговується, чи є якісь зміни в його поведінці?
Якщо говоримо про тактику ворога на Куп'янському напрямку, згідно з офіційними даними ОСУ «Хортиця», можемо бачити, що трохи інший перебіг бойових дій, ніж на інших напрямках. Тобто ворог постійно накопичує живу силу, техніку і після накопичення намагається прорвати за визначену ділянку їхню. Це ми можемо бачити через значно масовіші атаки бронетехніці, коли за накат іде 10, 20, 30 одиниць техніки. Що стосується самої тактики, то зазвичай достатньо ефективно, скажімо так, з їхньої точки зору, це коли попереду йде броньована машина, обвішана всілякими додатковими захистами, ребами, і намагається відбутися прорив на заданій ділянці. Тобто наша задача визначити правильні конфігурації техніки і не дати прорватися такій колоні у визначеному напрямку. І вже після того, як уражена, скажімо так, передова бронетехніка з РЕРами, ребами і так далі, то тоді вже простіше розібрати колону іншу.
Чи правильно я розумію, що вони бронетехніку використовують як, по-перше, транспорт, по-друге, як такий своєрідний таран, тобто вогневе озброєння бронетехніки фактично не йде в хід, чи я помиляюсь?
Існують випадки, коли і трапляються достатньо часто, коли передова техніка йде саме як таран, тобто максимально захищена і максимально обвішана всілякими різними ребами для запобігання враження.
Дякую щиро за інформацію, яку ви нам надали, пане Олександре, і за все, що ви робите. Нагадаю, Олександр Павленко, офіцер розвідки окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України, був з нами на зв'язку.